Якийсь презент від клієнта задоволеного. І в крузері старий буду скоро тільки я. Yo guys, my name is Дмитро, Дмитро Карпілов. Добрий ранок. Всім привіт, раді вас бачити. Ми лушпашимо далі. Короче, психанули, рішив перебрати крузачка, щоб уже був бомба. Накладочка на педальку. Оригінал присутствует. Ну то мелочи все. Тут ще запчастюльки, петлі на передній двері лежать оригінальні. А тут поцікавіше буде. Нова решеточка.
Ну, ми показували, да.
Ну, показували. А тут показували. А тут показували.
Давай туди на світло вийдемо, бо тут погане світло.
Погане світло.
Да.
Та ми і тут самий оператор є, зараз ще по свету будемо когось брати. <laughs> Оригінал. На колекторок. Бо там я дим Максим, щоб машину купили на свою голову, то я дую везде. Дую везде. Оп. Хоча вона може і не надо. Може, там воно на самом деле все і поміняно, я не знаю. Так, це теж якийсь у нас.
Помпа оригінал.
Ні, помпа по заміннику. У нас сальники оригінал. У нас ролики натяжні, натяжні механізми. Короче, короче, бомба. А ролик оцей паразитний, він покоя, але в оригіналі він теж коє, і там, ну, не було сенсу за переплачувати за этот самий на продажу, да? Перекупщики.
Перекупщики работають.
Перекупщики козли, куплю машину в хазяїна, в якій ніхто нічого ніколи не робив. Короче, хочу оцю решетку ми її викидаємо. Куди на этот самий. Ну, сальники всі треба по-любому міняти. Я оригінал взяв. Попередній власник мій товариш. Він не лазив туди, розумієш?
Угу.
Але дві з половиною в ходовку вкинуто. Він на ньому за рік проїхав тисяч п'ятнадцять-вісімнадцять. До речі, ми сьогодні їдемо купляти у нього Туарега. Все поза. <laughs> Да, так що этот самий.
Все позабирали.
Ну, з решеткою морду поміняю. Вообще, подивіться, хто це наробив. Це ж капець.
Да, по хрому, поверху пофарбували в якийсь мат.
Якийсь. Чо, в чорний класний. Надо, кстати, ще резину поїхати на безбереженні забрати, щоб вона ніде там не пропала.
Угу.
Шу.
Короче, що по рейці? Вот, по рейці от така от темка. Вона тече.
А таке сообщение еще на соточку минимум. <laughs> Минимум. Ну, надо перепакувати, щоб не текло.
К деньгам.
К деньгам.
А ми приїхали кудись на стоянку.
За Короллой. тринадцятого року Corolla один і шість максимальній комплектації на варіаторі з газом. Е, Але фарбовано і багато запчастей, але в цілому непогано. І ціна буде понизу ринку, тому зараз буде залітати в продажу Toyota Corolla. Ну, у этой машины из плюсов только будет год в техпаспорте на, на пластике нацарапан, больше плюсов там не будет.
А реальный пробег где-то реально узнать? У меня просто есть еще вариант э, за тоже около десяти тысяч э, Nissan Qashqai, но одиннадцатого года.
Ага, и сбрасывайте, сейчас посмотрю туту и еще раз вас наберу.
Ага, спасибо.
Спасибо. За десяточку все хочут хорошую машину, а це така история, конечно.
Вот за десяточку у нас сейчас хорошу машину віддали <laughs> на продаж.
Вот за десяточку, отлично.
Щось пробував.
Але ця машина м, скільки років назад вона моя була.
Реально?
Да. Ну, на мені на обліку машина була, так точно. Якщо там в базі подивитися, так що.
Все, понял.
Трин, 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 трин. У-у-у. Та дивлюсь, який ідеальний кашкай скидають. Даже мухобойку крас- покрасили в цвет, бо щось красили. <laughs> По морді рішили вже гулять, так гулять. Кольора. Кольори мої, два кольори. Вроді і дівчата, вроді ж должны быть в кольорах лучше розбиратися. Шумятина. На чехлах на. Ну не, ну тут палка с двух концов. Чехлы це і хорошо, і плохо. І якась вона. Ой, рульок. Тут двісті було. Ще коли я в школу ходив, блядь. Та й таке, зараз що ми робимо? До крузера рейку мають зняти. Будемо реставрувати вести. І в крузері старий буду скоро тільки я. Так, ще пару моментів поприбираємо і все.
В натуре.
А, ну, Кашкай вообще ужасный будет.
Ага. Ну и были такие подозрения.
На него я... Он прям, прям давно там двести тысяч было. Можно посмотреть паркетничек такой, как Mitsubishi A S X.
Если Mitsubishi, про который вы говорите, было бы очень интересно.
Вот профильтрую, если они там, и если смысл, что ехать смотреть, и дам обратную связь.
А, благодарю, Дим.
Все, тогда на связи, хорошего дня.
Спасибо.
До свидания. Обіцялось трохи, що. Ну, лучше зробити, бо зараз десь чи пісок, чи вода, чи этот самий. І не...
Оффроуд.
А ще в оцей тюнінг треба заїхати до газовщиків, хай приберуть. Це що таке?
Да, класно вийшло. Скільки ручник коштувало зробити?
чотирнадцять там це рахунок їх чи.
п'ятсот доларів, по-моєму.
Ну, чотириста там плюс-мінус. А в той, що за десятку купить, то там тільки в раму.
Короче, як
Ну, коротше, там п'ятерку вложиш, він навіть плюс-мінус такий схожий на цей не буде, так що. Так, а якщо вже доробити це все, то потім можна вже і захотіти і шноркель, і резину, і ліфт, і бампера силові, і ще щось. Дивлячись, для яких вам цілей. Мені кажется, для Троєщини кліренса тут з головою. Дві з половиною в ходовку кинуто.
Очень интересный контент, конечно.
Натяжний механізм?
Да.
А чо його?
речку завезли.
Завезли.
Нормально там этот.
Речня станція.
Да, да, я підзняв трохи.
Має бути все хорошо, щоб мене вже потім. Щоб я коли приїду на станцію, ще більше не почервонів. Ще сальники рідні стояли на машині.
Бомба.
Та можна було, в принципі, то й не міняти. Але там один ролик шумить, там другий, короче, міг десь ролик в моменті, да? Десь чи розвалиться, чи, чи заклинить, чи ще щось, тому.
Ну, він мінявся, ну, давно, то есть він небагато проїхав, але.
Ну, короче. А, кстати, що? Рейки пиздец, мені з утра позвонили.
Да?
Ага, я так і тобі казав.
І що?
Ну нічого, мені за чотири п'ятсот зроблять, ну туди вже хтось лазив. Тобто тут, мабуть, бок, бок е, то- минулих,
Да, я теж це кажу.
Ти хто лазив?
минулих оцих от. Ну, хлопці мають зробити.
А що зробили вже по крузаку?
А там що? Що, ГРМчик уже стоїть зі всіми
Щас фоточки отак, отут.
фоточки.
Бам.
Оп. А так диви, там все.
Ти мені вчора кидав.
Пісок, он, бач, на новому.
А так іще якісь шланжечки. Та ти що він заробить? Потім, ву, і все тихенечко так. Щось ні одної гравіровки тут нема, блядь.
Коняча, блін, надпись Toyota, блін, де.
Це, якщо що, перша фотка на авторі. Я буду коли виставляти. Буду коли виставляти.
Отак.
І потім знизу описання. Тільки так, щоб мене зверху було видно. Покоритель V вісім буде. Все, та це на відео, нахуй ти правильно держу.
Це на відео.
Шумит камыш. Да, підшумлює вже, вже все.
Перекупщики, да, работають?
Та лучше у хазяїна купляйте. Отаку, як купляли ми, а потім. Треба дивитися на технічний стан машини, а хто її продає, яка різниця? Ну, типа, може він і так робить по вечорам, але це ж нас турбувати не должно, нам треба ціна і стан. Все. О, алло.
Це дзвонить старший начальник головного Б С П головного Київського Швидкого району.
Так, а ось цей лансерочок, наша технічечка. Він був в таксі. Працював, але водій звільнився. Моментики, моментики. Ну, машина з-під таксі, так що. Дімон зараз е, прийде, сяде в тачку і сто відсотків буде казати, що тут знову воняє, що тут грязно, хоча я її вчора, типу, ну, так трошки підмив, так сказати, всередині, тому що тут був слой пилі, капець, але зараз. Ну, коротше, зараз хоч чуть-чуть на машину.
А у нас що? Залітає в продаж тринадцятого року Mitsubishi Lancer два нуль на автоматі. Найдешевша машина в Україні.
Воняє чи не воняє?
Ну вже не так.
Ну, краще.
Вже не так, но все одно треба хімчистку йому робити. Якщо собі брати, їздить, то я би...
Ну, собі брати я не беру.
<laughs> Тоді нормально. Ну, навіть якщо п'ять і три, то машина за ці гроші на- нормально.
Ну, нормас. Автомат, кондер, Bluetooth, руль, руль, дзеркало.
Ру руль. Стеклоподъемники есть.
Всі чотири. Коротше, бомба. Ми поїхали. Куди, кстати?
Дальше їдемо за гроші і Туарег.
За Туарегом.
Повідомлення, що приїхала посилочка. Поїдемо заберемо і побачимо якийсь презент від клієнта задоволеного. А ще Б В.
А на якій машині? еф п'ятнадцять?
Е, Може і так. А це тобі. Бачив?
Це що? Уф, тридцять шоста?
Да.
Та ти що?
Нова футболка не ношена. І ззаді деякий. Оп.
Та ти що? Бомба.
Пойдет.
Спасибо, а це від кого?
Від мене це же.
Реально?
Да.
Спасибо.
Хай. Хай, блядь, буде все бомба. Так, пакет
тридцять шоста бомба. А в тебе тридцять четверта є, да, футболочка?
ікс п'ять є. Ну, є трошки мені. І знаєш, що в мене їх цвітов багато, я поназаказував, а люди ті, які не розуміють, думають, що дебіл в одній тій самій футболці ходить. Так, погнали далі. Розпаковка. Ой, щось там глибоко пролізло. Тобі щось там мотор. У. У. Диви, точно не бутилка. Пойдет. Диви. І що, і, і що же? Ой-ой-ой, там вообще щось, якась лю- лють лютейша.
А що це? А, бэ эм вэ тоже.
Big Bass X L Bluetooth Speaker. Йо тебе. Ха. Диви, який приколдес.
А, это типа колоночка.
Автохаус Сінсерман. Приколдес. Ти що, ти що? То? Ну, при- приємно, дуже приємно. Приємно, люкс вообще.
Бомба.
Спасибо, Юрчик. Пойдет.
Це від клієнта на еф п'ятнадцять, якому ми маховик робили.
Да. Да, якому ми все, ну, чітко.
Це перша чи друга серія, по-моєму. А ну, поміряй кеп.
Не, пока не буду. Я вже под этот самый, под кофту у мене там біла є. Десь уже сейчас. Сейчас мірять не буду. Це буде потом, хто буде дивитися за нами, вспомнив. О, так це кепка з того этого. <laughs> Сезона, бля. Погнали.
Погнали.
Привітався.
Фірменний знак.
Фірменний знак. Ну нічого, стали ми щасливими власниками. А взагалі не власниками. Ми взяли на реалізацію машину в люд...
На, на перепродаж.
на... Ні, не на продаж. Ми допомагаємо продати.
А, поняв, поняв.
Да. Ми нічого не купляємо. Ми можемо допомогти реалізувати, і то не завжди. <laughs>
Коротше, забрали той Туарег, що був у нас в третій, по-моєму, в третьому випуску.
Десь був. Він замінив мастило в двигуні, колодки в круг і запотівання одне обрав.
На офіціалі.
Да, на офіційній станції є та бумага. Ну, коротше, вона в мене є фотка, чи може в подлокотнику.
Не, ну десь есть. Ось все, воно, наверное.
Ну, коротше.
Короче, есть там, покажем потім.
Бумажки є, страховки, договора, щось там.
Чикс-пикс.
Е, все хорошо. Так що готуємо, передивимося, щоб машина була на ходу. Да, є моментики по кузову, но і ціна у нас буде, ну, найнижча ціна в Україні, але при цьому машина, ну,
Ну, буде сама найнижча в Україні. Хороша. І пробіг оригінальний, ми ж тоді дивились, триста тридцять.
пробіг оригінальний, і ця машина, от два власники, це вже знайомий був. І попередній перед цим вгупував сюди в ціпки всю цю історію грошей. Тому машина має ходити, будемо надіятися.
Короче, будемо кататися, продавати, або зараз вообще продамо її.
От як маршрутки. Передаємо за проїзд, бля. Помниш Рути, чи ти не помниш дельфіни ці по Києву?
Ні, мені ще було дуже мало років. Ми, конечно, не праві, ми на тротуарі.
Ну, і вся, і вся історія. Ну тут жильці паркуються. Я тротуар це чи парковка, знаку при заїзду на дану територію я не бачив. А жіночка нас просто може не чує.
Ні, це тротуар, тому що тротуар обозначається.
І, коротше, суть в чому, що сигналить я їй не маю.
Короче. Ну, понятно.
Ну, ну, вона ще злякається, як упаде на під, під этот самий. Так, а тут десь була передня камера включалась.
Та все. На, нет, там в менюшке.
Уже есть э, коммерционное предложение.
Вже показав, вже перегляд. Коммерционный.
Да, сейчас буду менять, пацаны ще доплатить хотят, я ще на ціну не склав скільки. Я даже про секретики, там де шпакльовка треснула, розказав, ну, типа, мені ні, щоб потім не сказали, що ми эти напіздєлі, не напіздєлі.
Ну да, все показав. Перекупщики.
Тому хай дивляться.
Короче, да. Їду на Туарежику, поїхав, забрав запчастини. Короче, що хочу вам сказати. В принципі, тачка прикольна. За такі гроші, ну, типа, вообще, бомба. Е, вже її подивились. Запропонував знайомим перекупам, так сказати.
Це ж опять.
Що це?
Це натяжний механізм, додаткове обладнання, прокладки, да.
Це все на крузер?
Все-таки ремень решив, масло в гурчик, наконечник. І що там ще? Оце я не, не помню, що якось. А, ну і этот ролик паразитний, цей, просто ролик. Ну і ес ен ер теж. В принципі, В принципі, бомба. Да й товаришик бомба.
Понятно.
Як по мені, такі бабки люкс вообще.
Нормальний. Це равчик що, з кришкою багажника.
Дивись.
Кришка багажника йде на перекос, бо помирає правий амортизатор, це електро.
Розкажи, да.
І воно там що?
Левий.
Ну, отсюда пробка, лівий. І воно там, короче, глючить його. Поняв. Тоді що, варимо по-любому, а колодки, диски. Та я би, наверное, заварив, да хай їздять, що, ну, ну що колодки, диски точить, це на півдня вона тут висіть буде, нахуй вона нужна, ну, якщо колодки на місці. Це на наступну заміну колодок, тоді диски поміняємо. Що ми будемо це тут точити?
Розбирать, знімати.
Бо, бо підпискою. То надо я ще виїду про притру. Америка десь стояла. А в нього хтось лазив вообще?
Ні.
Рідні, да?
Все рідне, все в ідеалі, то есть п'ятачки вообще, то есть, ну, конфетка.
Короче, на триста тисяч пробігу схоже.
М, Схоже.
Знаєш, що сказав Юра? Що це перший, хто ми полізли в стартер, ще був рідний.
Ну так я йому, ми з ним це говорили, да.
Етнічна група барберів, також може бути автомобіль чи шоу Баранов, бля, це наш варіант. Шоу <laughs> Баранов, Туарег. Який, що ти казав? Дивись, шоу Баранов Туарег. А крузак дальше.
Все, сьогодні я не буду знімати Дімону. Равчик у нас намитий, гарний. Все зробили, Дімончик їде попереду. Коротше, все, машинка готова, будемо віддавати клієнту. Зараз паркуємо нас на парковочці. Ми сьогодні, завтра його заберуть.
У нас компрессорные движения. Ставим блокировку задних мостов, редукторов. Сейчас будем тестить. Да, драг, драг Троещина, Анлим пятьсот.
Будеш заміряти?
Вообще тихенький выход. Пойдет.
Дай бернау.
Купив ланчика. Вийшов кофе попить, купив сенса. Мечту, бля.
Дімон, ти під потолком.
Нічого страшного. Ти що воно? Пальчик.
Бач, який маркетинг, блін.
Так от якось мотор рівніше, у, блядь, мощніше, не знаю, чи це самовнушення. А яке самовнушення? Там все нове, що ну, буде бомба. Вже ключі вдів.
Загрузили чотири диска і чотири колеса різношироких.
Різноширокі двадцяточки поступають в продаж. А, мішлінчик. Мішлінчик ми оставим. Оставим. А диски на продажу. триста п'ятнадцять тридцять п'ять ар двадцять. О, якраз. О, так тут теж ж двадцятки, ёб твою мать. О, ну все. Ну це знаєш, к чому знак отака резина?
М.
К покупке ікс п'ять.
п'ятдесят третього. Такі дисочки. Кажу Дімону, вони ж не тільки підходять на B M W.
Ще на Opel Vivaro, на транспортер. І на Теслу, кстати.
Що фоточка з Віварика, фотки, як БМВшні диски.
Так.
Отак, да.
<laughs> Сделал. Блин, ну мел надо тут выкинуть, щоб ніхто не бачив.
Ну, викинь. От туди між гаражей.
Я його положу, може хтось буде рисувати.
Добре.
Ми не викидаємо.
Тобі на гаражі.
Та ні, ми просто на сердечко ебанем. Таке шух-шух-шух. Я, конечно, рихтовщик маляр так собі. Все.
Їдемо забирати крузера і Ланоса. Ух, щас крузер на новій рішоточці.
І Ланос. На нових вещах. Сейчас педальку поставить.
І коврички нарешті.
Нарешті.
Що ти кажеш, не хочеться вже?
Та я вже якось і не дуже й хочеться його продавати.
Та ти що?
О, Єбуться. А, я мать. <laughs> Охуєнний.
Зараз будемо міняти педалечку, точніше підставку під ногу.
двадцять год.
двадцять років і
триста тисяч рідного пробігу, двісті дев'яносто п'ять.
двісті дев'яносто чотири.
Так, а як її тут всунуть так, що?
Рідний пробіг. І нічого по цьому салону ніхто не робив. Так що.
Не знаю, щось, бля.
Що, не встає?
Ну так прям, щоб щолк-щолк, то щось і якось воно так. Це ж не верх ногами я вбандулив, ні?
Ні-ні.
Та ні, я щас не хочу поламати, я лучше в боксі десь чи этот самий, ми ще попробуємо.
А ну-ка. Ну, типу, в принципі, напевно, що краще, ніж Ева. Але є ще оригінальні, да, Toyota?
Є ще оригінальні ворсові і отакі три D якісь там.
Ну, слухай, нормально. Ну, краще, ніж оці Ева чорні, вообще, дебілячі.
Ну, конечно, оригінальчик Ворс, но зараз грязними ногами його замучать. То у нас в комплекті ще два комплекта таких собі ковров. Но на шайханських этих движениях. Ти подумав, куди ми їдемо фоткатися? Наше нове место.
А у нас що? Кінець цієї серії. Дякую, що за нами спостерігаєте. З вас обов'язково лайк, підписка, колокольчик, підписуємося на робочу сторінку. Е, у нас не все, тому спостерігаємо за нами. Єдине, на наступну суботу у нас буде пауза по технічним обставинам. А так, е, раді вас бачить. Лайк, дізлайк, вообще без різниці. Чепуха, не чепуха. Ми з вами, ви з нами. Обняв, підняв.